Доброго дня вам, доброго вечора. Хотіла записати вам, сходила в магазин, хотіла записати вам відео, що ж я купила. Ну ось і що, скільки коштує. Купила ось такий огірок, він коштує долар 0,99. Я салат роблю, піде. Купила сир моцарелла. Ось така, може, ага, моцарелла ось така. Коштує 5,99, 6 доларів. Не забувайте, що долар канадський, він 28-29 гривень стоїть. Він не так, як американський, він дешевший набагато. Ну, купила кілограм апельсин. Кілограм апельсин 2,99. Так, купила дві піци. Піци щось там десь, мабуть, 4,90, щось таке. Купила дві одинакові, хочу зараз одну приготувати. От, що ще, ага. І ще купила апельсин. От, думаю, хай будуть, я беру на роботу. Так їм ввечері щось. Яблука в мене є, апельсини є тепер. Так що, ну, ось такі ціни. Ну, не знаю, дешевше чи дорожче в порівнянні з чим. Тут же треба дивитись в порівнянні з чим. Я б не сказала, що продукти в Канаді дорогі, але різні є, да? І якщо ти не один живеш, а живете вдвох, то це набагато легше. Ну, я ось живу одна, і то хочу сказати вам, що я не голодую, хто там питав, я не голодую. Була дискусія з приводу фудбанку. В фудбанк може прийти любий, там ваш дохід не перевіряють. Але, знаєте, якщо <laughs> хтось має високий дохід, то він не піде в той фудбанк, бо, ну, там дають необхідні різні продукти. Ви можете подивитись, я колись записувала відео ще, мабуть, в тому році про фудбанк. Різні продукти, але це не елітні продукти. Тому, якщо ви пишете, ну ось люди з високим доходом не підуть. Та, звісно ж, не підуть, тому що там, ну, не дають, там дають різні продукти. І якщо це і прокладки дають, і дитячі якісь смесі дають. І якщо у вас є кіт або собака, на кота будуть давати, на собаку їжу. Тобто, ну, щоб у вас було їсти. Ну, там не можна вибирати, або, знаєте, як мені писали, ці продукти не є здоровою їжею, я їм там ось тільки таке. Ну, це коли у вас є кошти, знаєте, якщо є кошти, то людина тоді вибирає якісь продукти. Але хочу сказати, що я сьогодні розмовляла з своєю подружкою в Україні. Вона знаходиться в Запоріжжі, і ми з нею якраз обговорювали це. Вона працює в школі, вчителем працює. Її заробітна плата не дуже виросла за ці 3 роки, а ціни виросли дуже. І вона каже: "Свєта, я вже іноді дивлюся на якийсь продукт і розумію, що я не можу купити". І це вона працює вчителькою. Це в неї не сама мінімальна заробітна плата. А якщо ви працюєте на мінімальну заробітну плату, то вам ще важче. А якщо ви на пенсії, то вам ще важче. Знаєте, мені цікаво, я це записала відео для того, щоб мені цікаво було обговорити з вами ось таке питання з приводу того, що, як ви думаєте, і ось переселенці, напишіть, всі, кому потрібна допомога, отримають її. І це буде, можливо, це буде допомога їжею, допомога одежею, допомога чим? Всі можуть отримати. Я розумію, що на початку повномасштабки були такі прям хаби, і допомагали, люди отримували допомогу, але я пам'ятаю по Запоріжжю, які там були очереді, як дрались, як цю допомогу вкрали, як люди не могли отримати, або була вона перебрана, там води лежало, і якась пакет каші, і ще щось таке, що ну, не саме необхідне. Ну, можливо, та каша сам теж необхідна, але вона була в такому жахливому стані, що її їсти неможливо було. Мене цікавить той, хто дивиться з України зараз, як ви скажете, тому що деякі люди писали про те, що переселенці отримують допомоги всі, і багато, і грошей отримують, і їжею отримують. Ну, переселенці в шоколаді в Україні. Ось я багато таких коментарів читала, але й коли я запитую у тих же переселенців, які знаходяться із Харківської області або із Запорізької області, десь далі поїхали, або їхня в окупації знаходиться. Хата у когось була, у когось не було її.
Так вони кажуть, що не дуже. І дуже бідкаються. Особливо люди більш поважного віку, їм важче знайти роботу, тому що приїхати в інше місто, знайти роботу, ви думаєте, вас там чекають? Тому що, коли мені писали, вам що, в Канаді чекають? А що, якщо ми приїхали в інше місто, нас дуже чекають? Ну, не знаю, мій досвід. І в Україні, коли ми переїхали, коли почалося, ми переїхали далі від Запоріжжя, ми переїхали, не буду називати місто, яке там була якась допомога, от, але там були такі черги, і перевіряли, треба було ту справку переселенця, її дивились, з цих областей даємо, з цих областей не даємо, ви розмовляєте не на тій мові, і ще щось, ще щось, ще щось. Це було так принизливо, що багато людей не ходили. І, можливо, не ходили не тому, що їм не потрібно було, а тому, що це дійсно було принизливо. Хоча я хочу сказати, що так як я волонтерила з 2014 року у нас в Запоріжжі, в МЧС, при штабі, тоді МЧС займався переселенцями, то теж спочатку видавали просто так допомоги по різним, Красний Крест і Червоний Крест видавав, Хрест видавав. А потім ми почали в штабі видавати оці переселенчеські довідки. Тому що, ну, багато людей стали приходити і допомоги не хватало, хтось її там брав, потім продавав, ну, різне буває. Тут такого немає, щоб хтось взяв допомогу в фудбанк і поніс її на базар, продав. Тут такого не продається. Тому ось так, питання до вас. Як ви думаєте, наші переселенці в Україні забезпечені? Ну, навіть необхідним. Тут уже не говоримо про якісь там <clears throat> необхідні речі. Про необхідні речі. Тому що деякі кажуть, що забезпечені в шоколаді, просто в шоколаді. Всі отримують, і в церквах отримують, і в благодійних фондах отримують. Але ви знаєте, якщо я працюю, все ж таки знайшов роботу і десь працюю, тому що якщо мені навіть дали якусь невеличку допомогу їжею, то мені треба заплатити за житло. Мене ніхто не пустить безкоштовно. Ну, і тому що безкоштовно він не може пустити, тому що комунальні, їх же теж треба оплатити. Тому, ну, ось так. Якась така цікава тема. Можливо, хтось скаже, що ні про що.
Але це тема про життя, про нас. Ось це сьогодні. Тому що як ми згадаємо це відео, подивимося через 10 років, ми будемо мати більше інформації, будемо більше знати про те, що відбувається. Мені питання. Люди, які переміщені, внутрішньо переміщені, у вас є захист? У вас є допомога? Я не знаю. Як вам живеться в Україні? Bye-bye. З вами була Світлана.